Цікаво, що ризи, які вдіває священник, це не просто одяг, який ми щодня вдіваємо. Кожен з елементів одягу має своє значення. Священник перед тим, як вдіває, робить собі знаки Хреста. Три рази. Потім бере стихар. Можливо, хтось бачив біла, довга сорочка. Стихар має декілька значень. Перше – це символізм радості, що священник буде звершувати божественну літургію, і це звершення має бути у радості. Є ще декілька значень. Те, що стихар сам подібний на хітон, в якому ходив Ісус Христос і проповідував, і був біля людей. Чому біла ця довга сорочка, цей стихар, це означає стан душі священника, в якому він мав би приступати до Божественної літургії у чистоті, у мирі і з повною радістю. Наступний елемент – це єпитрахиль. Коли ми говоримо за єпитрахиль, це така стрічка, яка обмотана навколо шиї і скріплена суцільно, яка, власне, падає на на груди, так, і, і продовжується до, до підлоги, символізує благодать Божу. Без єпитрахиля священник не має права здійснювати будь-які таїнства. На єпитрахилі нашиті хрести, що символізує сім святих таїнств, яким користується церква. Також, коли ми говоримо про священичий одяг, ми підперезуємося поясом. Пояс, власне, символізує те, що Господь дає силу для боротьби проти гріхів. Після цього йдуть нарукавники. Також має декілька значень. Це пам'ять для священника, щоб він пам'ятав все, що він робить. Та він робить не від себе і не своїми руками, а руками Христа і від волі Бога. А друге, це також пригадка для священника, що Ісус Христос був омотаний кайданами, які він страждав. Останній фактично елемент священичого одягу, який ми вдіваємо, це є фелон. Довгий плащ, який має отвір для голови і, власне, який є без рукавів. Довга частина, вона знаходиться позаду, а коротка спереду, щоб, власне, для священника було комфортно священно діяти. А саме значення фелона – це означає царський одяг. Немовби сам цар, тобто Господь як цар, здійснює цю божественну молитву. Ось таке коротке значення священичого одягу. І важливо зрозуміти, що сама символіка, вона реально є підкріплена з щоденним життям священника, тому що ми повинні постійно перебувати у радості, незважаючи на різні випробовування. Все, що ми робимо, ми робимо від імені Бога і робимо для добра людини. І також маємо собі випробовування, тому цей пояс, який ми згадували, це є підкріплення того, що протягом дня Господь буде кріпити і боронити від усяких негод, і дасть мудрості, щоб з цими негодами і випробуваннями добре справитися.